В Україні посилюють заходи з мобілізації. Відповідне рішення вже прийнято в Херсонській та Полтавській областях. Крім того, до двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року підприємства, які мають статус критично важливих, мали його підтвердити в Міністерстві економіки. Інакше працівники можуть втратити своє право на бронювання. А ті військовозобов'язані чоловіки, які раніше були визнані обмежено придатними, мають пройти військово-лікарську комісію до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інакше їм загрожує штраф від сімнадцяти тисяч гривень. Мене звати Яна Порхон. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись усі нововведення щодо мобілізаційних заходів. Докладніше далі. За словами голови Херсонської О В А Олександра Прокудіна, основне завдання при посиленні мобілізаційних заходів – налагодити ефективну взаємодію між поліцією, територіальними центрами комплектування та військово-лікарськими комісіями. А у Полтавській області вирішили створити мобільні блокпости за участю поліції та представників Т Ц К. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, вони з'являться у Полтавському, Кременчуцькому, Миргородському та Лубенському районах. На кожному з таких блокпостів нестимуть службу шість поліцейських, чотири військовослужбовці Т Ц К та С П, представник зонального відділу військової служби правопорядку та співробітник С Б У. Метою таких жорстких заходів є нібито виявлення військовослужбовців зі статусом самовільного залишення частини. А ось на Київщині посилення мобілізаційних заходів не планується, як запевнив керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Таке повідомлення – просто черговий фейк. За його словами, такі заходи не потрібні, тому що столиця нібито і так є лідером у питанні мобілізації. В Україні частина працівників може втратити бронювання після двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо підприємства, що мають статус критично важливих, не нададуть до цієї дати необхідну інформацію до Міністерства економіки. Бронювання може бути анульоване після завершення терміну дії у разі припинення підприємством діяльності, що забезпечує потреби Зе Ес У, або якщо підприємство втратить статус критично важливого. Крім того, згідно з новими правилами, щомісяця проводитиметься перевірка відповідності підприємств встановленим критеріям, зокрема щодо середньої заробітної плати, рівня сплати податків та кількості військовозобов'язаних працівників. Після втрати статусу критично важливого підприємство автоматично втрачає право бронювати своїх працівників. Втім, як запевняють експерти видання «Главред», всі запити від Мінекономіки стосуються не їх, а першочергово роботодавців. Військовозобов'язані чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які раніше були визнані обмежено придатними, мають пройти військово-лікарську комісію до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мета – визначити ступінь придатності до служби, пояснює видання Т С Ен ю ей. За результатом медичного огляду їхній статус зміниться на придатний або непридатний. Винятком стануть лише особи з інвалідністю будь-якої групи, на них цей обов'язок не розповсюджується. Водночас наявність бронювання чи відстрочки не скасовує обов'язку прийти до В Л К.
Також цю процедуру мають пройти студенти та аспіранти, навіть попри наявність відстрочки від мобілізації, а інакше доведеться сплатити штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Крім того, порушника військового обліку можуть оголосити в розшук, щоб доставити до Т Ц К. До речі, сплата штрафу не звільняє від обов'язку пройти медичний огляд і тим більше не означає, що чоловіка знімуть з розшуку. Народний депутат Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, зазначив, що припинення воєнного стану не означатиме автоматичну демобілізацію. З ним погоджуються юристи, які кажуть, що для цього потрібне окреме рішення президента Зеленського, пише видання «Факти». Однак до закінчення дії воєнного стану така демобілізація є малоймовірною, а під час дії воєнного стану звільнення можливе лише за віком та за станом здоров'я в разі вироку суду у вигляді позбавлення волі після звільнення з полону, а також через сімейні обставини, які оговорено у частині дванадцятій статті двадцять шостій закону про мобілізацію. Нагадаємо, нещодавно в ЗМІ з'явилась інформація, що у Міноборони України нібито підготували відповідний законопроєкт. Проте його нібито ветував Генштаб Зе Ес У. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Російські дрони «Камікадзе» стали ще смертоноснішими. Ворог нарощує темпи виробництва безпілотників та їхню ефективність. Окрім того, що російські далекобійні дрони постійно вдосконалюють, їх стало важче збивати, підкреслює видання «Telegraf UA». Через більшу бойову частину правило двох стін при атаках безпілотників більше не допомагає. До того ж, темпи самих атак зростатимуть, вважають військові експерти. Що відбувається докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забудьте підписатись на наш канал. Дрони «Камікадзе» почали оснащувати вдвічі більшою кількістю вибухівки, стверджує видання Defense Express. Модернізація безпілотників дозволяє росіянам з одного боку мати відносно недорогу зброю, а з іншого мати можливість спричиняти якомога більше втрат серед мирного населення українських міст. У російські далекобійні безпілотники «Шахед сто тридцять шість» тепер встановлюють два нові види бойових частин комбінованого типу. Одну з бойових частин виробляють в Росії, іншу – в Ірані. Оновлена машина для вбивства, яка отримала оманливо мирну назву «Герань», має збільшену вагу дев'яносто кілограмів замість стандартних п'ятдесяти. Інженерам з Китаю вдалося перерозподілити бойове навантаження завдяки зменшенню паливного бака. Тому зараз цей дрон летить на меншу відстань – п'ятсот-сімсот кілометрів, а не тисячу п'ятсот, як було раніше. Проте такий безпілотник тепер може нести більше боєприпасів. Втім, як попередив в ефірі двадцять четвертого каналу військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник Зе Ес У в запасі Роман Світан, до таких дронів варто ставитися як до крилатих ракет. За його словами, механізм ураження в них приблизно однаковий, особливо в епіцентрі удару, ба більше, тепер окупанти можуть нарощувати інтенсивність самих атак. За словами командира розвідпідрозділу Зе Ес У Дениса Ярославського, якщо раніше Росія атакувала українські території п'ятдесятьма-ста дронами щоденно, то тепер Кремль має можливість запускати по Україні до п'ятисот дронів на добу.
Вберегтися від такого дрона набагато важче, зауважив Роман Світан. Правило двох стін більше не допомагає. Таким же ненадійним варіантом укриття під час обстрілів стали міжповерхові майданчики в під'їздах, які руйнуються дуже швидко. Тому від нових дронів треба відходити оптимально на нижні поверхи, а ще краще до підвалів. І це варто робити щоразу, коли чуємо попередження про можливу атаку безпілотниками. Інших варіантів немає, наголосив експерт. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі. Третя світова не за горами. Найближчим часом Росія може здійснити напад на північні країни-члени НАТО в рамках наступальної операції із залученням близько шестисот тисяч військових. Джерела британського видання Daily Mail в Альянсі висловили побоювання, що Москва репетирує атаку на східному фланзі блоку, і надали оцінку загрозам і цілям, які можуть бути об'єктами нападу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Сценарій вторгнення ґрунтується на даних розвідки і на тому, де зараз базуються підрозділи російської армії. Скоординована атака за участю кількох російських підрозділів може одночасно завдати удару по норвезькому узбережжю, півдню Фінляндії, регіону Лапландії, шведському острову Готланд і навіть урватись в Естонію, Латвію, Литву. Але експерти припускають, що російський диктатор Путін швидше за все зробить вибір на користь дрібномасштабних атак, покликаних викликати хаос всередині НАТО. Оскільки організація буде змушена зробити нелегкий вибір: або дотримуватись пакету про взаємну оборону, або дозволити Росії захопити ці території, щоб уникнути повномасштабної війни в Європі. За даними видання, коли Росія вирішить атакувати північний фланг НАТО, потенційні гарячі точки майбутнього вторгнення будуть наступні. В першу чергу російські війська з півночі Росії можуть атакувати узбережжя Норвегії. Десант може висадитись в Лапландії, захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало, і спробувати створити буферну зону, а В М С атакувати південне узбережжя Фінляндії. Армія може увійти до Естонії та Латвії, орієнтуючись у першу чергу на захоплення столиць, як це сталося на початку повномасштабної російсько-української війни. Потенційний прорив до Литви, ймовірно, матиме на меті захоплення і утримання буферної зони навколо Сувалкського коридору, що з'єднує Росію з мілітаризованим ексклавом Калінінградом. А для захоплення шведського острова Готланд війська можуть відправити з того ж Калінінграду. Джерела в НАТО стверджують, що Росія готується напасти на своїх західних сусідів з суші, моря і повітря. Це може передбачати відряджання десантних військ до фінської Лапландії, де вони можуть спробувати створити буферну зону і захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало. Москва також може здійснити повітряну атаку з Кольського півострова і відправити десант на південь країни. Водночас ракети можуть бути націлені на Гельсінкі.
Експерти з Королівського інституту об'єднаних сил вважають, що така широкомасштабна операція надто розпорошить сили, які є в розпорядженні Росії. Проте існує значна ймовірність меншої, більш цілеспрямованої операції Росії проти НАТО, спрямованої на політичну поразку Альянсу. Нагадаємо, що минулого місяця заступник міністра оборони Фінляндії генерал-лейтенант Весе Віртанен попередив, що дії Росії на кордоні свідчать про те, що Кремль навмисно випробовує єдність НАТО, щоб перевірити, чи спрацює стаття п'ята положення Альянсу про колективну оборону. За його словами, Росія випробовує статтю п'яту тактикою гібридної війни, включаючи кібератаки і масову транскордонну міграцію, і зараз встановлює нове обладнання для розміщення російських військ уздовж свого кордону. На останніх супутникових знімках видно інфраструктуру для транспортних засобів і відремонтовані авіабази. Зокрема, у Кам'янці, що приблизно за п'ятдесят шість кілометрів від фінського кордону. З лютого було встановлено понад сто тридцять військових наметів, здатних містити близько дві тисячі військовослужбовців. А в місті Петрозаводську, приблизно за сто шістдесят кілометрів від фінського кордону, нещодавно були збудовані склади, які, на думку експертів, є сховищами для бронетехніки. За даними розвідки, саме у Петрозаводську Кремль планує побудувати нову армійську штаб-квартиру, яка буде здатна контролювати десятки тисяч військовослужбовців протягом наступних років. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.